Центрального опалення.
А саме перекрити, бо нема неякісної послуги.
Ви надасте мені можливість завершити фразу?
Не перекручуйте мої слова, пане Олександр.
Я не перекручую ваші слова. Ми з вами дуже давно знайомі.
Ой, дуже.
Да. Особисто. Питання єдине нарахування. Я правильно зрозумів питання?
Так і нарахування.
Так да чи ні?
Да, і нарахування, і неякісна послуга.
Значить, відповідаю стосовно...
Тихо.
Давайте по черзі. Стосовно нарахувань за послугу центрального опалення. Вчора, враховуючи ситуацію, на рівні Міністерства інфраструктури, голови штабу по запуску Криворізької теплоцентралі в цьому році і підтримки її в роботі, вчора було прийнято рішень, декілька рішень стосовно даної ситуації, про яку ми, як місто, узнали тільки вчора в обід.
Браво! Браво! Я вибачаюсь!
Я ж не завершив, я ж не завершив, я ж не завершив.
Стоп! Тихо, будь ласка. Я вас переб'ю, я вибачаюсь.
Та всіх ж не переб'єте.
Ну слухайте, ну вже досить брехати, а? Ви не бачили все перерите місто? Уже другий рік все місто перерите, ви не бачили? Ви виходите взагалі з кабінетів? Господарі міста, ви не бачили перерите місто, ви не бачили, що катастрофа. В минулому році була катастрофа з опаленням, продовження в цьому.
Як їдете машину, хоч у вікно дивіться.
Значить, поки у Фейсбук я не виклала своє відео, ви не знали, що 600 будинків без опалення. Так хто господар міста? Виходить голова ОСББ, господар міста?
Пані Світлана, в них, мабуть, автономне опалення, то їм по барабану.
Чи ви?
Це діалог чи монолог?
Ні, ну ви... Ні, це діалог. Вже досить брехні.
Знищення наших людей та дітей.